У Тернополі пройшов чемпіонат України зі змішаних єдиноборств серед дітей, юнаків та юніорів. У складі збірної Дніпропетровської області виступали і дев'ять криворізьких спортсменів. Це представники клубу «Ягуар». Три золоті та дві срібні медалі змагань і путівки на чемпіонат світу. Такий результат здобули наші юні спортсмени.
Діти і юнаки, і кадети відбирались на чемпіонат міра в місті Абу-Дабі, який пройде в серпні місяці з другого по дев'яте або по восьме серпня. Ну і тобто ці спортсмени отобрались в збірну України.
Призери чемпіонату України наразі готуються до виступу на світовій першості. Виборювали право представляти країну у сильних суперників.
В мене було дев'ять учасників, і я зайняв друге місце.
Найважче було це в полуфіналі і у фіналі. В дві тисячі двадцять третьому стала чемпіоном України теж і їздив на міжнародні змагання.
Було дуже багато людей, не в моїй категорії, в інших дуже багато. А в моїй категорії було три, три чоловіка зі мною. Було дуже важко. Здобув медаль за перше місце на українському турнірі.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.